Щорічно у третій четвер травня в Україні відзначають День вишиванки. Це свято, яке покликано зберігати традиції українського національного одягу. Вишиванка для українців є справжньою національною святинею, яка символізує красу, міць, щасливу долю та родинну пам'ять. Попри свою багатовікову історію, вишиванка – це модно та дуже стильно. Немає більше національного одягу, який би так добре вписувався в сучасність, як українська вишиванка. День вишиванки не прив'язаний до жодного національного свята. Він виник як флешмоб. Ідея свята належить студентці Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Лесі Воронюк. Дівчина запропонувала одного дня всім одногрупникам прийти на заняття у вишиванках. У першому заході, який відбувся у дві тисячі шостому році, взяли участь лише кілька десятків студентів. У наступні роки кількість учасників акції збільшувалася. Захід підтримали викладачі, вчителі та студенти з інших міст. Тепер День вишиванки набув міжнародних масштабів. В цей день український традиційний одяг одягають люди у сімдесяти країнах світу. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році в селі Мартинівка Черкаської області було розкопано скарбницю. Знайдені в ній речі датуються шостим століттям. Серед них було дві статуетки – чоловіки, які одягнені у довгі широкі сорочки з візерунковою вишивкою на рівні грудей, які нібито танцюють гопак. Згідно з легендою, це образи давніх слов'ян, які носили вишиванки, голили голови оселедцями й носили вуса. Найдавніший зразок вишивки було знайдено у Миколаївській області. Шматок пурпуру, який вишитий золотом, є фрагментом жіночого сарматського вбрання. Він датується першим тисячоліттям нашої ери. Загалом в Україні існує близько двохсот різних технік вишивання та більше сотні вишивальних швів. Кожна область має не лише власну техніку вишивки, а й тематику орнаменту, традиційні кольори та деталі. Одним з найоригінальніших видів вишивки визнано борщівську – сорочки рясно розшиті чорними нитками. Ще один популярний вид – поліхромні або багатобарвні вишиванки. Раніше їх носили жителі Карпат, Закарпаття, Буковини та Гуцульщини. Однією з найскладніших вважається полтавська вишиванка білим по білому. Натхненням для такої вишивки стала природа. Раніше жінки вишивали переважно взимку, коли не було роботи на городі.